Доброго дня, шановні телеглядачі. Це програма «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. Я її ведучий Петро Будько. В студії гість з мікрорайону Північний, пан Володимир.
Доброго дня.
Доброго дня. О С Б Б Коновальця тринадцять, новоспечене О С Б Б. Розкажіть, будь ласка, пане Володимиру, про те, як створилася ідея створити О С Б Б, про шлях до О С Б Б, чи був він тернистим?
О С Б Б наше створене ще в грудні минулого року. З першого квітня ми отримали будинок в управління на баланс. Все почалося з того, що два роки тому ми вирішили встановити лічильник
На опалення?
на опалення. Так. Я почав цим займатися плотно і, спустившись в підвал, побачив ту жахливу картину, яка зараз в будинку. Стан комунікацій внутрішньобудинкових мереж просто жахливий. Будинок постійно стояв затоплений. Почав з того, що почав звертатися в ЖЕК, в різні інстанції, щоб щось робилося в будинку. На що завжди отримував відповіді, що, що у вашому будинку заборгованість по сплаті така-то, через те нічого, ми нічого вам не зробимо.
Не робиться тето.
Ну, почав читати закони, читати різні статті на цю тему, ну, і поступово примушував наш ЖЕК щось робити. Що, що пораджу і всім решта ініціативним групам, які задумуються над створенням О С Б Б, почніть працювати з ЖЕКом. Тобто покажіть їм серйозних своїх намірів, що ви не задоволені тим станом, а я думаю, що у всіх знайдуться якісь питання, претензії до ЖЕКу, як він утримує будинок. Оцініть стан всіх мереж і все фіксуйте. Фіксуйте заявами, скаргами, запрошуйте представників ЖЕКа на складання актів претензій.
Можете почекати їх реакцію, бо вони мусять реагувати на ці ваші скарги і, і претензії. І потім починайте діяти. Я не, не закликаю відразу бігти в суд чи в прокуратуру і вирішувати це таким чином. Але завжди з людьми можна домовитися. Якщо вони не виконують свої обов'язки, то вони по закону змушені зробити перерахунок вартості нібито наданих ними послуг. І мешканці тут можуть собі вирішити так, що вони або вони сплачують тільки за те, що вони дійсно спожили, або взагалі ну, не сплачують до, до з'ясування обставин.
Тобто у вашому випадку це було дієвим, ця така, скажімо, тісна співпраця з Ж К П
Так. Е, от наш будинок довгий час стояв затоплений. І більшість на це просто вже не звертали увагу, що постійно в підвалі вода. Я так само раніше от, прикрию нос, там в ліфт заскочив, в свою квартиру забіг, ну і не сильно переймався тим, що там на першому поверсі люди взагалі не відкривають форточку, бо немає чим дихати. То коли почалася ця робота з ЖЕКом, вони все ж таки пішли на зустріч, зрозуміли серйозність, серйозність наших намірів і почали поступово виправлятися. Провели ремонт каналізаційних мереж лежака від, до колодязя від будинку. Робили ремонт двох під'їздів, замінили два лічильники електроенергії, відновили освітлення в підвалах. Тобто можна завжди знайти якесь порозуміння, але ця робота була, скажімо так, ну, може не зовсім вірна, через те, що завжди у ЖЕКа відповідь, що у них немає коштів, то я, як старший по будинку, звертався до людей, які мають заборгованість, збирав кошти в рахунок квартплати, по списку приносив їх в ЖЕК і просив от, використати ці кошти на наш будинок і саме, наприклад, на ремонт каналізації.
на наш будинок.
І ці кошти е, зраховувались в квартплату. Це не якісь були додаткові кошти, це просто цільове використання коштів саме на наш будинок.
І у боржників була мотивація, скажімо так, сплачувати дані заборгованості, так?
Так, і у боржників мотивація отримати більш якісні, якісні послуги, і у решти мешканців, скажімо так, спонукати боржників до оплати е, послуг Ж К П. На, на той період, коли я почав цим займатися, заборгованість по будинку була приблизно сорок дві тисячі гривень перед ЖЕКом.
Це у вас двохпід'їзний будинок, якщо не помиляюся.
Так.
Досить чимала заборгованість.
А на момент, коли ми вже забирали будинок собі в управління, там залишалось десь близько двадцяти п'яти, щось таке.
Майже наполовину менше.
Да.
Використавши, скажімо так, і механізми взаємодії з Ж К П, ви зекономили великі кошти для О С Б Б, тому що, створивши О С Б Б зараз, ви б мусили ці роботи проводити вже за власні кошти.
Саме так. І я це і робив з, з прицілом на те, що буде створене в майбутньому О С Б Б. Іншого шляху розвитку будинку я ну, просто не бачу, його дійсно не існує. І крім того, коли створюється О С Б Б, в нього ще немає взагалі нічого на рахунку, а утримувати будинок потрібно.
Голі й босі.
Да. І при, під, при підключенні, при заключенні договору з, рів, е, з електромережами потрібно ж відразу і показати повірені лічильники, інакше договір з вами не заключать, або нові лічильники.
Тільки один ентузіазм. Так.
От нам поставили нові лічильники. Знову ж таки, за рахунок зібраних коштів на цільове використання, за рахунок сплати квартплати. Потім зараз багато хто отримує субсидії, і на рахунках Ж К П створюється переплата у деяких мешканців.
Так.
І по закону кошти О С Б Б складаються з залишків коштів, які були зібрані на попередньому балансоутримувачу. Я також звернувся до Ж К П, вони пообіцяли знову ж таки повернути ці кошти, і вони їх повернули знову ж таки за рахунок зібраної заборгованості від інших співвласників.
Процес утворення О С Б Б, наскільки довго він затягнувся, і чи були якісь перешкоди, бо зараз, скажімо так, тенденція до створення О С Б Б дуже велика, і від багатьох колег чую, що важко все-таки створити, є певні перешкоди, бюрократичні в першу чергу.
Складність, особливо немає складності. Було б бажання. Складно було зібрати інформацію про всіх співвласників. На той момент діяла норма закону, що ініціативна група могла звернутися до державних реєстраторів і отримати інформацію про всіх співвласників по будинку. Я так і вчинив. Отримав інформацію про співвласників, щоб нормально підготувати і провести установчі збори і зареєструвати О С Б Б. Але на зараз ця послуга тепер коштує додаткових коштів. Так що зараз дійсно при створенні О С Б Б велика проблема зібрати інформацію саме про всіх співвласників.
Решта процедури не складає якихось складнощів.
Решта все, все просто, просто треба час. І єдине, що коли вже створено О С Б Б, незрозуміла і не вирішена процедура, і, ну, вона там прописана в законі, що будинок передається на в управління О С Б Б е, після подання так, відповідної заяви до попереднього балансоутримувача, і якщо власники будинку вирішили, що вони його будуть утримувати своїми силами, але у нас чомусь для цього потрібне рішення виконкому, керуються старими положеннями закону про О С Б Б. Зараз я вважаю, що це не потрібно, і передача будинку в управління мала б здійснюватись відразу.
Логічно. Ви як керівник молодого О С Б Б, яку бачите проблематику в технічному стані будинку та в прибудинковій території? Можливо, є якісь особливості, бо кожен будинок особливий по-своєму, в когось більш занедбаний один вид комунікацій, в іншому по-іншому.
По прибудинковій території у нас є невирішене питання дитячого майданчика. У нас взагалі мало прибудинкової території поруч з будинком, зумовлено
Розташуванням, так.
горбистим рельєфом.
І фактично є один великий спільний майданчик з сусідніми будинками, з дев'ятим, одинадцятим, сьомим і нами, який знаходиться в жалюгідному стані, дитячі качелі в аварійному стані. Я б свою дитину туди не пустив гратися. Воно не фарбовано роками. Мабуть, ви бачили ці всі металеві гігантські конструкції, на яких страшно дивитися, і що з ними робити надалі, ніхто не знає. Утримувати їх ми не маємо бажання. Міська влада нам запропонувала зробити на місці цього майданчика спортивний майданчик, але хвилює те, що ніхто не запитав людей, чи варто змінювати цільове призначення цього майданчика з дитячого на спортивний. І попередньо на зборах ця, це питання піднімалось, і люди однозначно проти такого рішення, що майданчик має бути спортивний, тому що з дітьми вийти просто немає куди.
Ніхто ніякого опитування не проводив, так якби вирішили,
Ні, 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 ні. Просто, просто запропонували зробити там спортивний. Я, в свою чергу, запропонував їм зробити там спортивний дитячий або дитячий спортивний. Ну, але щось зробіть.
щоб було для діток меншого віку і для старшого.
Саме так. Ну, зараз питання поки що повісло і не вирішується. Через те, що нібито майданчик і не наш, і на балансі нібито у міста не стоїть, і така незрозуміла ситуація, немає тепер з кого спитати.
Хотілося б, щоб швидше це питання вирішилося, правильно. А скажіть, будь ласка, хто обслуговує, ну, інженерні мережі у вас в будинку? Самотужки чи немає якихось підрядників, підприємців?
Ми самі обслуговуємо ці мережі, залучаємо на договірних засадах по договорам цивільно-правового характеру окремих виконавців. Працює двірник. Взагалі, по тепломережам є ряд питань у нас.
Які, зокрема,
Ми, ми встановили лічильник два роки тому. Люди відчули, що можна економити і треба економити.
і треба.
Лічильник, так зразу скажу, відбився за два-три місяці. Е, Єдине, що у нас лічильник з ручним регулюванням, і дуже важко всім задовольнити. Розводка йде верхня, і більшість відчувають, що в них холодніше, хтось комусь тепліше, і дуже важко відрегулювати цю систему. Зараз ми приймаємо участь в муніципальній програмі по утепленню і наполовину утеплили вже будинок. Сподіваюся, що в наступному році продовжимо це і завершимо. Дуже вдячний всім своїм сусідам, співвласникам нашого будинку, що повірили в реалізацію цього проєкту і прийняли участь. Тому що основна проблема, я так собі бачу, була в тому, щоб зібрати саме частку мешканців на реалізацію проєкту. Дуже багато всяких бюрократичних, технічних моментів, які приходиться вирішувати голові, але це все, скажімо так, ніщо, коли немає підтримки людей. Якщо люди, ну, підтримують фінансово, участвують в цьому, і я думаю, що зараз вони вже відчули, що в приміщеннях стало набагато тепліше. Сподіваюся, що тепер зможемо більш ефективніше використовувати нашу теплову мережу і заощаджувати на опаленні.
В наш час, коли енергоносії з кожним днем все дорожчають і дорожчають, ця справа варта того. І я думаю, що люди будуть вдячні вам і таким головам, як О С Б Б, як ви. Дякую вам, Володимир, що виділили час, завітали до нас в студію.
Будь ласка.
Побачимось. Шановні телеглядачі, мешканці багатоповерхівок, борітеся і поборете. З вами була програма «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. До зустрічі в ефірі.